Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нова рубрика. Сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання, а саме знаходити ваші коментарі і шукати там, де ви питаєте на розгляд якусь там певну монетку. Тут поки що немає, але для початку, для першого відео ми розглянемо біткоін та ефір. В принципі, те, що саме зараз цікаво. А далі будемо дивитися те, що ви напишете в коментарях під цим відео, тобто за монетки і так далі, що вам цікаво. Можливо, хтось скаже, що у нього є активна угода, ми розглянемо її, щось підскажемо. Якщо немає, а просто вам цікаво, чи можливо там зайти, чи краще поки що не лізти, також пишіть в коментарях під цим відео, і ми будемо розглядати вам і розміщати до нашого YouTube каналу Королі цього світу. Ну і, звісно, до нашого телеграм-каналу, який також називається Королі цього світу, який є абсолютно відкритим. Нам важливі ваші підписки, лайки, тому що ми не отримуємо фінансову підтримку від когось, і ми незалежно вам допомагаємо просто так. Тому ваш лайк, підписка буде для нас дуже-дуже потрібні. Вони будуть, так? Тому ми будемо дуже вдячні. Ну а ми починаємо. Якщо подивитися зараз на біткоін, ми бачимо декілька варіантів його руху. Перший варіант, як ви помітили, це ми рухаємось в коридорі і можемо піднятися до верхньої стінки і не поновити нижню. Тобто робити тиск на верхню стінку з можливим подальшим пробиттям. Це один із варіантів руху. Також ми можемо піти в нижню стінку пробити, зробити ретест і зробити рух до самого, так скажемо, низу. В даному етапі так, цей низ виглядає дуже болюче. Якщо заходити на фьючах і ризикувати сильно, це може сильно вас загнати в мінус. Тому це може бути болючий, так скажемо, сквіз вниз, який не бажано відкривати. І тому саме зараз ризик відкриття угоди по біткоїну дуже-дуже високий. Також ми знаємо, що будуть новини 2 квітня. Трамп анонсував це ще місяць тому, що буде дуже багато мит і схожих, так скажемо, економічних, можна назвати їх законів або ще чогось такого. Але по факту це просто будуть вони тягатися економікою із Китаєм, і це буде, звісно, впливати на наш ринок. Я очікую на відсотків 70 те, що ми підемо вниз, тому що кожного разу, коли Трамп вводить мита або намагається тягатися якоюсь економікою, крипту це тягне донизу в моменті. Потім ми відновлюємо об'єм, але якраз на потім угода і буде актуальною. А саме, якщо ми підемо сюди, це буде ідеальний сетап для відпрацювання вдовгу і з мінімальним ризиком. В принципі, як ми те і любимо, мінімальний ризик, але максимальний вихлоп, як то кажуть, так? Тобто ми беремо На стоп попередню ліквідність, яка була тестом зони. І тейк ми беремо просто закріплення на повернення об'єму, де дуже багато ліквідностей і дуже багато, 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 багато повторень. Там великий об'єм. І що ми маємо? Ми з вами маємо, давайте наглядно покажу, максимальну просадку 5, 5, 5, давайте 6 скажемо, 6% ми можемо просісти вниз. Ну і можемо на 28, майже так 29% вирости. Тобто 5 вниз, 29 вгору. І з п'ятим плечем ми примножимо це так, ми будемо заходити в угоду з п'ятим плечем. Це зробить мінімальний ризик, це буде просто супер мінімальний ризик. Тобто 5 у 6 у нас буде 30, ви самі розумієте, 30% можна навіть заходити буде по ізольованій маржі і взагалі не хвилюватись. Це буде сильна вивірена угода. В разі, якщо у нас відбудеться саме такий сквіз, і ми його задінемо тут і зайдемо в дану угоду. До цих пір можна гратися мікроугодами по smart money, але ви знаєте мою думку, якщо дивитесь мої прямі трансляції або в записі їх дивитесь. Я дуже дотошно торгую, дуже дотошно аналізую, і якщо вже кудись зайти, то вже впевнено. А поки не впевнено, ми в таке не заходимо. Ми заходимо дуже рідко, у нас угод дуже мало, довгострокових угод у нас дуже мало, але вони впевнені, і їхня статистика плюс-мінус 80-85% на відпрацювання, не рахуючи угод, які ми відкриваємо на розгін депозиту. Там інша має бути статистика, і там вона інша і є, в принципі. Тому що на розгон, що ми відкриваємо, там в середньому статистика 55 на 45. Тобто зараз не дуже там гарна статистика. А от угоди на довгострок у нас від 80% статистика йде в плюс. Тому, якщо бажаєте відкрити гарну угоду, чекайте такого сценарію. Якщо він буде, це добре. Якщо його не буде, то, звісно, будемо чекати закріплення ось тут. Ну і заходити по скальпінгу на пробиття зони супротиву. Але то буде вже інша історія, і, можливо, ми це розглянемо в іншому відео. А ми йдемо дивитися наступну монету. Так, друзі, наступна монетка — це ефір. І тут, звісно, все набагато-набагато цікавіше, тому що це монетка альтсезону, і ефір має тягти за собою альту. Зараз ми бачимо, що вона трішки пробила трендову зону. Це може бути маніпуляція для того, щоб якомога більше людей зневірилось в цьому альтсезоні, ну і, звісно, вийшли із своїх позицій або взагалі вийшли із ринку. Таке відбувається кожного альтсезону. Кожного разу відбувається щось таке, щоб люди зневірились і вийшли. І саме в пік, коли люди виходять, починається той самий рух, який завжди називають історичним. Тому, в принципі, ми зараз з вами на порозі цього руху.
До речі, ми з вами вчора, якщо не помиляюсь, так, 30 березня, так, я вам давав інформацію в нашій, знову ж таки, повторюсь, безкоштовній групі, що по ефіру зараз ми підходимо до цікавого, так скажемо, супротиву. Ось зона супротиву є мінімум, є максимум, і ми можемо відштовхнутися від цієї зони накопичення. Також я вчора вам дав проголосувати, хто як думає, чи можна зайти, чи ні, чи поки що не торгувати на фьючерсах. Я підтримую тих людей, які не торгують на фьючерсах саме зараз, тому що саме зараз дуже ризикові сквізи, дуже багато ліквідностей, які можуть викидати. Але якщо у вас все-таки сталеві нерви, і не тільки нерви, і ви ризикуєте торгувати, то потрібно робити це хоча б з перевіркою, з досвідом. Тобто я вам одразу показав приклад, де буде краще зайти. Звісно, буде краще зайти від ліквідності. Це буде правильно по smart money, перекриття нашого балансу, а також це буде по технічному аналізу, тому що це максимальна зона ліквідності, максимальна зона підтримки. Також буде непогано. Тобто я б зайшов би ось тут, ось тут. Але якщо ризикував би сильно і торгував би на ринку десь там 2-4 роки, а не як зараз 11, я б також зайшов би прямо ось тут. Я б зайшов би прямо ось тут. Я б не чекав би поновлення, тому що мені б здавалось би, що воно піде без мене. Тобто мені недостатньо було б 2 роки для того, щоб чекати. Я б заходив би. Але зараз я чекаю. Зараз я чекаю, тому що все-таки у мене трішки більше, ніж 2 роки торгів, скажімо, на ринку, починаючи з Форексу і прийшовши сюди, до навчання, так скажемо, нових учнів. І по суті, ми бачимо, як ми зараз поступово відштовхуємося від зони супротиву. Ось зверніть увагу, ось вона. Вона була не міняна. Ми майже її поновили. Дивіться, ось ліквідність, бачите, вона майже дійшла тут ось, ну, пару міліметрів, так, якщо ми візьмемо лінійку, тут пару міліметрів не вистачило, щоб поновити цю зону і зайти в угоду саме, ну, саме звідси, так, ось саме звідси зайти. Можна було ось лімітку ставити на середню зону. Зазвичай ті, хто торгує по ліміткам, вони ніколи не ставлять лімітку в самий кінець, вони ставлять або посередині об'єму мінімуму і максимуму, або ставлять за зону пробиття. Тобто на можливий сквіз, тобто вихід, активація і рух далі. Тобто і так, і так. Тобто відсотків 60-65 говорило про те, що можна було заходити прямо ось звідси. Ну, мені здається, що більшість з вас і написала, так, проголосували, що там би зайшли. І, скоріш за все, ви там зайшли. В моменті ви маєте отаке відпрацювання, а ті, хто не зайшли, і так само, як я, дотошно торгують ринок, для вас інша інформація. Ми з вами зараз чекаємо перекриття об'єму. Якщо воно буде, ми зайдемо в угоду. Тобто, якщо дана свічка закриється поглинанням попередньої, то наступні 2-3 свічки по правилу японських свічок, ми з вами їх повторювали і дуже, дуже частенько ми з вами їх обговорювали на прямих трансляціях. Ну і також до телеграму я вам їх закидав частенько. Якщо погортати наш телеграм, ви їх знайдете. І можете собі зберегти. Тобто функція зберігання так ось можна зберегти, як ви можете зберігати інформацію з нашого телеграму. Ну і собі залишати її потім, знаходити схожі ситуації. Тобто 2-3 свічки далі я почекав би на продовження руху. В разі, якщо дана свічка закриє попередню, тобто вона буде більшою, ніж червона, так, ну, з'їсть її поглинання. Є таке правило, типу поглинання свічки. Тоді ми можемо відкрити короткострокову угоду саме. Де ми її відкриємо, ще невідомо, тому що свічка ще не закрилась. Ну, давайте приблизно отак зробимо, так, на даний момент. Ми не знаємо, типу закриття. По закриттю подивимось. Стоп-лосс завжди ставиться на якусь ліквідність або у нас є зона мінімума. Це також гарна зона підтвердження. Ну, а тейк, звісно, на поглинання. На поглинання об'єму або ось цієї ліквідності, вона, в принципі, ідентична зараз. І тому оця угода може виглядати ось давайте отаким чином. Це може бути міні-угода, але з мінімальним ризиком на корекцію. Ну і звісно, нам потрібно обговорити ризик, що попереднього сетапу, що майбутнього, для прикладу. Мені здається, як і завжди, так, що цей стоп дуже малуватий. Хоча для міні-угоди, мікроугоди, це нормальний стоп. Для звичного ринку це стоп нормальний. Але поки що я виключаю такі угоди, я коротенькі угоди поки що не відкриваю. Тому що зараз дуже-дуже багато ліквідностей, які просто можуть викидати угоду, розвертатися потім правильно, але нам потім буде неприємно. Тому якщо у вас була відкрита дана угода, ви очікуйте її відпрацювання. Ось тут, якщо ви помітили, ви мали помітити, я на фоні вже хвилин 5 тримаю цей графік перед вами, закриття об'єму. Його дуже-дуже ідеально помітно. Закриття об'єму завжди вивільняє, правильно, об'єм. І саме тут ми можемо стати зоною супротиву. Наш об'єм може бути як знизу, так і зверху. Дивіться, над зоною тренду або під зоною тренду. Або посередині. Це середній об'єм, який вважається, ну, типу, середнім об'ємом, від якого можна торгувати. Ну і звісно, ми маємо, ось бачимо пробиття, і рух від нього йде. І тест зони також є. Знову ж таки, об'єм закривається на цій зоні, а ліквідність йде нижче. Знову ж таки, відкривається об'єм під нею, а ліквідність зверху. Тобто ми бачимо не такі прям не велетенські підтвердження, але маленькі підтвердження ми бачимо того, що вивільнення цього об'єму несе за собою супротив. Тобто ми там можемо, так скажемо, відпрацьовувати. Навіщо нам це, ви скажете, типу, ну навіщо ти нам це розповідаєш? Зараз я поясню. Якщо ви так, де тут наша стрілочка, така, ага, відкрили угоду саме тут. Або якщо ціна піде нижче, так, і проторгується ось тут, і ви відкриєте його знову ось тут, як би там не було, як би там не було. Якщо угода у вас буде лонгова і рухатись буде вгору, отаким чином, так, ця зона буде зоною супротиву. Що це означає? Це та зона, яку ми маємо пробити.
В разі пробиття даної зони ми маємо на ній закріпитися. Ну і зараз ви зрозумієте, навіщо нам ця зона. Ми закріпляємось після пробиття на зоні максимуму. На зоні максимуму ми закріпляємось зверху. Зона мінімуму — це наш буде стоп-лосс в безубиток. Тобто, якщо ціна піде ось сюди, проб'ємо, то закріпимось, ми переносимо безубиток ось сюди. Ось сюди. Тобто стопа взагалі не існуватиме. Оцей весь проміжуток уже буде вашим плюсом. Тому що у нас тут є об'єм, ми на ньому закріпилися і пішли далі. І все, і відрізок, який тут відрізок, давайте, до речі, поглянемо, в 4, майже 5%, плюс множник вашого там 75-го, 100-го плеча, я не знаю, що ви там візьмете, плюс той множник, ви вже забираєте це собі в кишеню і фіксуєте на свій баланс. Ви вже ним не ризикуєте. А далі піде ціна вгору, ви отримаєте більше. Піде ціна вниз, ви просто закриєтесь у безубиток, який ви вже собі зафіксували. Тобто ви себе підстрахуєте в даному випадку. Так. Тобто ви зрозуміли сенс. Завжди на ринку потрібно себе підстраховувати. Як би там ціна не пішла, давайте знову поверну, де там у нас ціна була. При вході 1802 плюс-мінус. Ну, ми десь аналізували десь так. Тут було у нас 1801, так. Тому зараз буду відштовхуватися від тих людей, які зайшли. А саме від тих людей, які 40% проголосували, що зайшли. А вас зараз давайте 110, ну, не рахуючи мого голосу, 109 людей, які активували, можливо, цю угоду. Тому ми будемо вам допомагати до закриття даного сетапу. Зараз поки що підтягувати стоп-лосс або ще щось робити, ну, це поки що буде неправильно, тому що немає закріплення об'єму. Закріплення об'єму буде ось тут. І що робити далі, я вам вже тільки що пояснив. Тепер ви будете мати розуміння. Тут у нас відсоток, 2% максимум. Якщо у вас там соте плече і 2% вам дало 200%, або там 75 дало 150%, ви можете зафіксувати дану угоду на 25% від суми вашого входу. Тим самим ви зафіксуєте 25% того, що ви заробили вже, і 25% зафіксується від суми, якою ви зайшли в угоду. Фактично 50% ви закриєте свої угоди, ну, з урахуванням доходу і фіксації суми входу. Ну, ви розумієте математику, я сподіваюся. Ну, а також, друзі, дещо вам цікаве вигадав. Дивіться, я вам зілью топ-топ монетку із топ-10 монет, які у нас закуплені у портфелі, які мають дати 50 іксів мінімально, включно до 2030 року, до наступного сезону. Але ці монетки зараз коштують центи, їх можна купити просто на $100 і забути про них. І десь влітку 28-29 років просто пасивно стати мільйонером.
Так, звучить дуже сильно пафосно, але дуже багато монеток я купував і радив купувати команді. Та і вам в прямому ефірі, так, вони давали мінімально 20 іксів. Та сама Pepe, та сама WIF, Bonk, наприклад, XRP, який видав також дуже багато іксів уже, монетка Solana. Ну, тобто, прикладів дуже багато, якщо щось, можна просто придивитися наші старі відео. Тобто, щось ми в цьому та розуміємо. Тому зараз я вам можу дати одну монетку, одну з 10, якщо дане відео набирає 300 лайків, тобто цих пальчиків вгору, і хоча б там 100 коментарів. Ви скажете, це дуже багато. Звісно, це багато, але і те, що я вам пропоную, це також немало. Тому що дану монетку можна придбати зараз за центи, а потім продати, ну, дорого, скажімо. Просто називаємо це дорого. Тому що я навіть сам не знаю, яка може бути максимальна в піки ціна даних активів. А вони можуть бути прям, ну, реально космічними. Тому буде у нас з вами такий бартер. Якщо вам це цікаво, звісно, я вам розкажу ту монетку, розповім про неї, чому я вважаю її перспективною, чому я вважаю, що вона має вирости, і чому вона має дати саме скільки іксів, скільки я вам назвав на початку. Можна робити коментарі від трьох слов. Від трьох слов, тому що YouTube, якось алгоритми YouTube такі цікаві, йому потрібно прям слова, а не просто смайлики. Тоді він дає відео в рекомендації. Ну і ви самі розумієте, якщо ви просто натикаєте 100 лайків вгору, відео автоматично буде показуватись більшої кількості людей, а тобто більше людей побачить, і більше людей захочуть також прийняти участь в даному розіграші. І тому шанси збільшуються дуже математичною, так скажемо, прогресією. Воно буде збільшуватись. Більше коментарів, більше лайків і так далі, і так далі. Ну а нам з вами, для моєї команди, для нашої команди, потрібні також нові люди, з якими ми будемо працювати. У нас, ви пам'ятаєте, ціль набрати дуже велике ком'юніті, щоб із часом на маленьких монетках вміти трішечки маніпулювати за рахунок великої команди. Тому наша ціль – зібрати велику команду і працювати разом. Тому ви нам допомагаєте в цьому, а ми вам допомагаємо в навчанні та даємо вам деяку інформацію, яку не кожен знає. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, чекаю вашої активності та побачимось та почуємось в наступних відео та в наступних онлайн-трансляціях.